Друзі, всім привіт! Під час наших зустрічей попередніх ми з вами виявили, що перфекціонізм – це захисний механізм. Це захисний механізм від болю, який людина намагається не відчувати. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, як же собі допомогти, які вправи є на те, щоб а, вийти із цього стану перфекціонізму, тому що а, люди, які страждають від нього, від ось цієї ідеї, що треба бути ідеальним, вони, по-перше, забороняють собі діяти. Тобто найчастіше, я знаю це по собі, тобто найчастіше м- я просто забороняла собі робити кроки вперед, тому що я боялася бути не ідеальною, боялася, що про мене скажуть, боялася не задовольнити чихось потреб, чихось очікувань. Угу. І перфекціоністи, коли починають бігти, їм дуже складно зупинитися. Тобто, ну, це люди, які покладають стільки зусилля, щоб комусь щось, щось довести, щоб не проявитися якимось незнаючим, невміючим, бо це страшно, бо тоді буде, ну, тоді страх іде бути відштовхнутим, що вони стільки зусиль докладають до того, щоб не проявилася ось ця тіньова сторона, що просто себе, ну, мучають цим. Вони просто тортури собі влаштовують. І причому не вміючи відпочивати, не вміючи сказати стоп собі по роботі, по проєктам, по якимось, навіть по тому, як задавати домашні завдання дітям. Да? Настільки ми не вміємо сказати десь стоп, що від нашого перфекціонізму страждають не тільки ми самі, а ще і е, ті, хто поряд з нами, тому що не вміємо відпочивати, не дозволяємо собі е, сказати, мені достатньо роботи було на цьому тижні, субота вихідний, неділя вихідний, я відпочиваю, я в Монако, <laughs> я на морі, <laughs> друзі. Знаєте, мама в ресурсі, всі в ресурсі, всі задоволені, тому ось це вміння сказати, ні-ні-ні, друзі, я на, на, на дом роботу не беру, я відпочиваю. Це ж також вміння контролювати ось цей свій перфекціонізм, бути ідеальним для когось за рахунок свого власного часу, за рахунок свого відпочинку, за рахунок свого власного здоров'я. І, знаєте, завойовуючи один трофей, переходячи до іншого трофею, все одно перфекціоністи не задовольняються тим, що вони мають. Вони просто біжать із точки А в точку Б, потім в точку С, в точку ще якусь.
І це дуже велика складність для їх ментального здоров'я, тому що ось цього моменту задоволення, що я тут, я молодець, я є така, як я є, і цього достатньо, це, звичайно, не, не припиняє там якось мій розвиток і мою, мою цікавість розвиватися далі, але я є, хто я є, така, як я є, і мені так ок. Ось цей момент, він не дозволяє вам рухатись далі, зупинитися і сказати, так, я норм, я ок, я можу вже робити крок, там, ну, можу вже відпочити, можу там зацінити себе, можу себе похвалити за це. І заспокоїтися, знаєте, внутрішньо, що є, зроблено, done, молодець. А у перфекціоністів ось цієї галочки якось немає ніде, тому що вони просто біжать. І їх успіх, він просто м- видимий для інших, але він не заживляє тих глибинних ран, які ми, як, як кожен, кожна людина в цьому світі, які ми отримували в дитинстві, коли нас недооцінили в школі, коли були завищені очікування, коли нас порівнювали, коли від нас вимагали контроль дуже сильний, коли ми зустрічалися зі своїм страхом, а, щось зробити не так. І ось ці глибинні рани, вони не загоюються через досягнення. Тобто не відбувається ось цієї, цього моменту закриття гештальту, тобто коли потреба в чомусь, в, приз-, в визнанні, потреба найчастіше тут іде в визнанні, щоб вона закрилась. Тобто перфекціонізм не дозволяє задоволи-, задовольнитися потребі у визнанні. Цю потребу треба розпізнати і задовольняти більш екологічно для себе, для свого здоров'я і для здоров'я оточуючих, ментального здоров'я оточуючих ваш, вас людей. Угу. Окей. І сьогоднішні вправи, які я вам буду пропонувати, вони е, впливають на виявлення внутрішнього критика. Пам'ятаєте, ми про це вже говорили трошечки, так, і зараз ще будемо до цього торкатися. Бачите, всі теми, вони так переплітаються, переплітаються, і ми згодом вийдемо на ту <laughs> ідеальну перфекціоністку, на ту перфектну таку систему навчання, в якій буде комфортно і навчатися, і навчати. Я шуткую, тому що я розумію, що це дуже серйозний, класний процес, коли ми зцілюємось і як вчителі, і як учні ми зцілюємось від своїх внутрішніх дитячих травм. Але ж, знову ж таки, ідеальної системи якоїсь освіти її, ну, не існує, немає, але покращення от з урахуванням наших з вами і помилок, і наших з вами потреб, Вони в системі освіти України мають відбутися, тому що зараз та система освіти, яка є, яка пропонується, ну, Міністерством освіти, вона, вона нібито покращується, знаєте, але дуже м, рідко враховуються потреби дітей від того, як вони є. Дуже часто ця система навішує, як має бути. І тому, саме тому нам варто вчитися працювати над собою, саморефлексією, нам як вчителям, як батькам, як жителям України, як громадянам нашого суспільства треба займатися саморефлексією, розуміти, що з нами відбувається, відчувати свої потреби. Тоді ми зможемо побачити і відчути потреби інших, і ми зможемо дещо їх навіть задовольнити в якийсь момент, можливо, стати більш чутливими один до одного, стати більш співчуваючими один до одного, стати більш людяними, а це те, що потребує наша система освіти, не тільки зміни програми, а ще й бачити дитину, як вона є. Так, як вона є. Не як вона має бути в ідеальному нашому вигаданому, фантазійному світі, а як вона є. З її потребами, з її можливостями, з її талантами і з її обмеженнями. Дуже важливо бачити людину з її здібностями і з її обмеженнями. Бо коли ми надриваємо ці здібності своїми очікуваннями, відбувається, ну, відбуваються процеси, які негативно впливають на емоційне здоров'я дитини. І не тільки емоційне, а ще й фізичне, тому що спрацьовує психосоматика. <coughs> Ой, вибачте. Так, добре. І перша вправа на сьогодні у нас з вами – це виявлення внутрішнього критика. Я вам пропоную взяти листочок і ручку і е, записати свої думки, коли тобі здається, що ти не дотягуєш до того ідеального варіанту себе. Які твої думки в цей момент? Наприклад, там, я маю зробити все ідеально, інакше мене не будуть поважати, інакше мене засміють, інакше мене виганять зі школи, інакше мене там, побачать мою неідеальність і мені буде соромно. От. Або такі думки, як помилки не можна допускати. Це ж, ну, це можуть бути такі думки, да? Якщо я не найкращий, то я ніхто. О, це про мою нарцистичну частинку, ми будемо також про нарцисизм говорити. І ось тут це якраз ці качелі. Якщо я не найкращий, то я ніхто. Для нарцисика це дуже-дуже часто зустрічаюча така фраза в голові звучить.
Ем, тобто людина, якщо, ну, якщо у вас ця фраза дійсно спливає, якщо я не, най, не найкращий, то я ніхто, то це також, ну, притаманний перфекціоністам, так, ця фраза. Далі, ну, запишіть свої фрази, які у вас виникають, коли ви в стані недо, типу я недостатній для того, щоб зробити крок вперед. Я не заслуговую на те, щоб отримувати цю посаду. Я не заслуговую на гарне ставлення до себе або підвищення зарплатні своєї. От, ось це стан недо. І якими думками ви себе обмежуєте тут? Напишіть, будь ласка. Другий – це запитайте в себе, чий голос ви чуєте, коли ви чуєте цю фразу. Це можуть бути батьки, вчителі вам, можливо, казали, суспільство, друзі, брати, сестри. Хто? Чиїм голосом ця фраза говорить? Третій момент – це дайте ось цій негативній установці вашій трошки пошатнутися, зашатайте її. Чи це справді моя думка? Чи це нав'язане переконання? І чи воно відповідає дійсності? Чи ні? Наприклад, те, що помилки – це слабкість, помилок робити не можна, тільки дурні роблять помилки, я маю бути ідеальний, я маю бути успішний, я маю ще щось і ще щось. Чи це реально так, чи це невротично трошечки? Це ну, невротично, це значить, ну, я, я зараз це слово використовую в контексті, як це нереалістично. Нереалістичні очікування від себе. Таке взагалі може бути, що людина не робить помилок. Задайте трошки так, пошатайте ці інтроекти, установки. А тепер переформулюйте ці думки у більш доброзичливі та реалістичні. Наприклад, я можу робити помилки і все одно залишатися цінним. Мені не потрібно бути ідеальним, щоб мене любили, бо я люблю себе і так. <laughs> Наприклад. Да? От. Добре, або достатньо робити свою справу достатньо добре, не найкращим чином, а достатньо гарно, але без виснаження, і це нормально. Тобто нормально робити свою справу на достатньо високому рівні, і цього буде достатньо, без виснаження. От. І подивіться, як ви можете себе підтримати, переписати ці установочки. Так. Можете зараз зупинити, подумати. Так. А тепер друга вправа у нас – це діалог із тіньовою дитинкою своєю. Тобто із тіньовою своєю частиною, яка була травмована, яка стісняється, да, соромиться себе проявити, яка боїться зробити крок вперед, яка е, ну, вважаю себе не іде-, не ідеальною. Угу. От. І я вам пропоную трошечки так зуп-, зупинитися, заспокоїтися і уявити себе маленьким або маленькою в моменті, коли ти відчував або відчувала тиск бути ідеальним або ідеальною. Згадай ось ці моменти, коли від тебе очікували хтось, щоб ти обов'язково була або був ідеальною, ідеальною, ну, людиною. Наприклад, там, коли боялися отримати не найкращу оцінку, або зробити помилку в диктанті, або зробити, або помилитися перед іншими, бо був страх, що там засміють, висміють, накажуть, покарають, так, страх покарання. І уяви себе в тому стані. А тепер уяви, що ти дорослий або доросла, підходиш і звертаєшся до цієї дитинки. І скажи цій дитинці те, що ти хотіла би почути тоді. Від люблячого, від люблячого дорослого, який стопудово за тебе, який гори просто заради тебе зверне, знаєш, і буде за тебе. От що би ти хотіла в цей момент почути про себе? Як би ти, яким, яка, яка фраза від дорослого себе може тебе зараз підтримати? Скажи собі, ти доросла або дорослий, скажи собі, маленький, цю фразу. Якщо потрібно, обійми, приласкай, якось так, ну, душевненько, <laughs> да, обійміться. І заціни себе, ту маленьку або маленького, і дай собі там підтримку. Навіть просто руками можеш ручки взяти цієї дитинки, і це вже буде така досить вагома підтримка. І можна зараз прям, поки ти ще там і даєш собі підтримку, ти можеш сама собі сказати ще таку фразу, або просто послухати її від мене. О, люба моя, і називаєш своє ім'я. Я знаю, що ти боїшся зробити помилку, бо думаєш, що тебе не любитимуть, скривдять або покарають. Але я хочу, щоб зараз ти вже знала, що ти важлива і цінна просто так, як є для мене, без досягнень, без виснажувальних дій, без зайвої бігатні.
Тобі не треба бути ідеальною. Я тебе ціную такою, як ти є. І саме така ти для мене є важливою. Скажіть це собі і підтримайте себе в цьому. Бо це дуже важливо, знаєте, в житті навчитися підтримувати себе там, де ми навіть в дорослому віці дуже сильно потребуємо підтримки, і створювати для себе відчуття, ой, відчуття, відчуття безпеки. Це важливо. І домашнє завдання на зараз. А, домашнє завдання на наступному тижні. А, щодня, цілий тиждень, робити щось недосконало і приймати це. Наприклад, ну, але це має бути екологічним, да? Тобто, якщо ви там робите операцію комусь, то тут ви досить гарно, на високому рівні, да, <laughs> це робите. А от, наприклад, е, там, не знаю, на, намалювати щось, а, не стараючись зробити ідеальним, а, написати повідомлення без перевірки на помилки, відправити меседж без перевірки на помилки не ідеальним, прийняти ну, рішення якесь спонтанне, не аналізуючи його годинами, обрати для себе, зробити якийсь вибір в магазині не так, як зазвичай. Можна навіть якийсь там помилковий, типу, взяти там сметану замість того, що ви хотіли, наприклад, <laughs> замість творогу, чи щось таке. І помічайте свою реакцію на це. Чи викликають ваші помилки у вас тривогу? Чи змінюється щось, якщо ти свідомо собі скажеш, що це нормально, що не все в твоєму житті прям ідеально? От просто задавай собі питання, чи відчуваєш ти тривогу? І що буде, якщо я собі дозволю сказати цю фразу, що це нормально, що не все прям завжди ідеально. Підтримай себе. Підтримай себе в цьому. Я з тобою, я також підтримую тебе. Дякую вам, друзі. На цьому ми завершуємо. Зараз ми з вами помолимось. Кому комфортно, залишаємось. Можете писати про свої, до речі, молитовні потреби. Я їх спробую покривати в молитвах. А кому не комфортно, до наступної зустрічі, до наступного уроку. А, Так. Господь, я дякую Тобі, Боже, за кожного з нас, за кожного глядача, Боже. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти вкладаєш в наші серця розуміння, що ну, можна щасливим бути, коли ти достатньо гарний, достатньо хороше щось робиш, достатньо не най-най-най, а достатньо гарно щось говориш, достатньо гарно навчаєшся, достатньо гарно а, щось кому, з кимось поспілкувався. Господи, дякую Тобі, що Ти нам даєш мудрість відрізняти ось цю тривогу, яка нам не потрібна через наші очікування від себе ідеальності, і стати най-найкращим. І Ти даєш нам мудрість поважати себе в тому, як ми є. Поважати себе, Боже, дай нам мудрість поважати себе в тому, як ми є, даючи собі ще один, ще один, більше, більше і більше шансів робити кроки вперед, навіть попри те, що ми робимо помилки. Господь, дай нам мудрості, Боже, бути за себе в ці моменти і як суспільство вчитися бути толерантними до своїх помилок і до себе, до себе не ідеальних, не таким, можливо, як від нас хтось очікує цього. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти створюєш, Боже, дуже класний комфорт в нашому житті. І цей комфорт, який Ти даєш, Боже, він не залежить від наших помилок. <laughs> Я дякую Тобі за це. Я дякую за те, що ми можемо бути не ідеальними десь в тому, що, в чому ми є, але Ти нас любиш так, як нібито ми вже є найкращими, найулюбленішими дитя, дітями, дитятками Царя Небесного. Я дякую Тобі, Господи, за Твою любов, попри все, попри всі наші моменти. Я дякую Тобі, Боже, за Твою любов, Господи, яку Ти нам даруєш. Просто так. Просто Ти вже все звершив. Твій Син, Господь Ісус, Він вже все звершив. А Ти, Таточко, Господь, любиш нас просто так, бо ми Твої діти, а не за наші діла, справи, якісь досягнення. Ти нас, нам даруєш свою любов просто за те, що ми є, як ми є. І я вдячна Тобі за цей кредит такий довіри, який даєш Ти до кожного з нас і приймаєш нас, Боже, в тому, як ми є. І в цьому прийнятті так багато любові, яка діє на нас і яка створює найкращі умови для розвитку нас як дітей.
Царя, як дітей Царства Боже, як дітей Твоїх, Господь. Дякую тобі, Боже, за Твоє прийняття і любов. В ім'я Ісуса Христа я молилась. Благословляю нашу країну, нашу систему освіти. Благословляю кожного вчителя. Благословляю, Боже, кожного вчителя нашого мудрість, мудрістю бути добрим до себе. І від цього дарувати своє прийняття цьому світу. Дякую тобі, Господь. Амінь. Благословляю вас, друзі. До зустрічі.